Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Понеділок, 19 травня, і до вашої уваги традиційний брифінг мій з оперативної інформації тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговорити традиційно є про що. Наприклад, про те, що висока честь була дана Україні і президентові України Володимиру Зеленському, удостоєним бути першим лідером, із яким зустрівся вже інтронізований, тобто офіційно зайшовши на свою святу посаду, понтифік, папа Лев XIV. Зустріч відбулася, папа прийняв президента України, першу леді, також була зустріч із міністром закордонних справ і командою президента, обговорювали різні теми, звичайно, в першу чергу російсько-українську війну. І тут треба розуміти наступну річ. Зараз оглядачі і дуже цікаві аналітики пишуть про те, якою ж буде політика зовнішня Папи Льва XIV. Він буде відігравати активну роль. Він незабаром планує відвідати Нікею, вибачте. Нікея – це місце, де 1700 років тому відбувся собор, один із перших соборів. І це дуже важлива подія. Не виключено, що, можливо, прямо звідти новий папа завітає до України. Загалом, як зазначають автори видання The Hill та інших, порівнюючи нового папу та попереднього, ось що вони кажуть: антиамериканська риторика Франциска, тобто попереднього папи, та компромісна східна політика щодо Росії та Китаю свідчили про папську підтримку певного нейтралітету щодо них та політики конфронтації із Заходом. Але Росія та Китай ставилися до Ватикану як до інструмента та використовували його як підставу для ведення своєї агресивної політики. Малоймовірно, що Ватикан продовжить цей курс. Відмова від дискредитованої східної політики щодо Росії та Китаю та від антиамериканського ухилу в політиці Ватикану дасть шанс об'єднати нового папу із Заходом не лише в Україні, а й на глобальному півдні. Це було б значним кроком до миру у світі. Тобто папа буде більше орієнтуватися на, скажімо так, цінності, про які говорять, на те, що, власне кажучи, мова йде про те, що потрібно підтримувати верховенство права, потрібно підтримувати демократію, потрібно це забезпечувати безпосередньо в світі. І, звичайно, що потрібно стримувати такі агресивні режими, як російський. Це точно. І це хороший сигнал, тому Ватикан буде відігравати свою роль. Присутність багатьох лідерів, які приїздять, королівських родин, президентів, урядів, свідчить про те, що католицька церква все ще має вплив, особливо на глобальному півдні. А це велика частина населення, це все ж таки в тому числі і деякі соратники Росії. Тому зайти з заднього двору для нас, якраз в партнери, якраз зайти з заднього двору туди, де діяла Росія, де намагалася фактично окучувати чи ошиватися, чи Китай, ну, для нас це теж важливо, це теж пошук підтримки. Тому сподіваюся, що так і буде. Тому я і виділяю окремо і підкреслюю значимість цієї події і візит президента України Володимира Зеленського на інтронізацію, і зустріч там із понтифіком. Причому перший лідер, з яким папа зустрівся. Це велика честь для України, для президента. Це треба пам'ятати і, сподіваюся, це ознаменуватиме нову сторінку наших відносин із Ватиканом і роль ту, про яку я сказав, що дещо ми відколимо колишніх там союзників і прихильників, які співпрацювали з Путіним і Росією, більше в бік позиції щодо України. На мою думку, це важливо і це не є нереальним. Ось що потрібно розуміти. Крім того, президент України Володимир Зеленський провів зустріч із віце-президентом Сполучених Штатів Америки та державним секретарем і за сумісництвом радником президента Трампа з національної безпеки Марком Рубіо. Уже не було жодних якихось скандальних ситуацій чи випадів. Зустріч проходила у значно кращій атмосфері, ніж це відбувалося 28 лютого в Білому домі. Тоді я хочу нагадати, саме Джей Ді Венс, він почав із таких докорів, абсолютно, як мені здається, несправедливих, дещо недолугих і провокативного характеру, відверто провокативного характеру в бік президента України і українського народу. Ну і, до речі, наша відповідь тоді була такою, якою і мала би бути в цій ситуації. Ми консолідовані, ми єдині, ми стали на захист України, ми зупинили якісь внутрішньополітичні розбірки та, можливо, незалежно від якихось політичних вподобань, все ж таки згуртувалися і підтримали нашого верховного головнокомандувача, президента України Зеленського і загалом український народ та нашу державу. Це приклад, до речі, за який я пишаюся всіма вами, всім нашим українським народом, який вміє в певні ось такі моменти об'єднуватися. І в тому числі таким чином ми відрізняємося, це ще одна ознака, за якою ми відрізняємося від росіян. Тому такі якості треба тільки зберігати, плекати та розвивати надалі. Ну і президент України таким чином оцінив цю зустріч. Він зазначив, що Україна готова до справжньої дипломатії та закликає до якнайшвидшого, повного і безумовного припинення вогню. Також, як зазначив президент України, торкнулися те питання необхідності санкцій проти Росії, двосторонньої торгівлі, оборонної співпраці, ситуації на полі бою та майбутнього обміну полоненими. Президент також наголосив на необхідності подальшого тиску на Росію, доки вона не буде готова зупинити війну. І, звісно, ми обговорили наші спільні кроки задля досягнення справедливого та стійкого миру. Дякую всьому американському народові за підтримку та лідерство у збереженні життів, підсумував Володимир Зеленський. Ну а щодо санкцій, до речі, тут цікаво відзначити, що міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент відзначає, що, на його думку, американські санкції виявилися недостатньо ефективними проти Росії. Ну, ще б пак, ми це бачимо, тому що війна триває, російська агресія продовжується, а значить, санкції як один із основних, принаймні, як нам подавали, способів притягнення Росії як порушника міжнародного права до відповідальності, в повній мірі санкції себе не виправдали і не спрацювали так, як нам би цього хотілося. Бессент говорить, що в принципі він знає вже причину. І з економічної, фінансової точки зору та аспектів він розуміє, чому сталося саме так і що потрібно зробити. Зокрема, Байден, як зазначено, боявся падіння істотної ціни на нафту і не тільки, і відповідно це була одна із причин, і не тільки це. Тобто у Бессента і у діючій адміністрації президента США є розуміння, що потрібно робити. Ну, сподіваюсь, вони ведуть відповідні напрацювання, тому що Росія затягує час, тому що Путін продовжує війну, тому що Путін продовжує запускати шахеди по українських містах, тому що нам погрожують пусками, як я попереджав напередодні, передаючи відповідне офіційне повідомлення Головного управління розвідки Міноборони, погрожують і залякують усіх, шантажують черговим вундерваффе російським, які вони можуть запустити, і так далі. Тому Кремль продовжує поводити себе агресивно, і це, звичайно, що потрібно зупиняти.
Подивимося, сьогодні багато в чому, от якраз 19 травня, ну, не буду казати, що визначальне, але теж день, коли можна буде розставити багато точок над «і». В якому сенсі? Ну, в сенсі того, що можна буде зрозуміти, що буде далі. У Трампа має відбутися телефонна розмова з російським диктатором Путіним. Так само американський лідер має провести теж телефонну розмову з президентом України Володимиром Зеленським. І, звичайно, що будуть у фокусі уваги подальші можливі кроки. Як повідомляє американське видання «Політіко», з посиланням на джерела, неназвані джерела серед української дипломатії та адміністрації, що, мовляв, остерігаються в Україні того, щоби Трамп та Путін не домовилися за нашою спиною про якісь невигідні для нас умови і не почали потім їх просувати, нав'язуючи нам, включаючи відповідні механізми тиску, щоб ми не почали рухатися по колу і не пройшли знову ж таки той етап, який був, коли Сполучені Штати Америки призупиняли нам надання допомоги, призупиняли надання розвідувальної інформації, якої ми так потребуємо. Ось в чому полягають основні занепокоєння та побоювання нашої сторони, ну і вони не безпідставні. Знову ж таки, маючи вже певний історичний досвід. Тому все ж таки я сподіваюся, що президент України, який зараз проводить, ну, попри все, ми проводимо правильну політику, вона конструктивна, ми говоримо з Держдепартаментом, говоримо з віце-президентом, говоримо з сенаторами, американськими посадовцями, використовуються європейські партнери, які говорять в тому числі за нас перед президентом Трампом. Тобто використовується цілий комплекс і алгоритм дій для того, щоб все ж таки представити нашу позицію якнайкраще, захистити, відстояти наші інтереси, як роблять це наші воїни героїчною самовідданою боротьбою, щоденною кропіткою працею на полі бою, так і наші дипломати на чолі з президентом України. Тому чекаємо, які ж будуть новини від цих телефонних розмов. Знову ж таки, не варто одразу розраховувати на якісь великі потенційні прориви після цього, чи той факт, що Росія одразу буде готова піти на припинення вогню. Але це, знову ж таки, ознаменує ось цю тривалість перемовного процесу. Бачите, наскільки це все довго і непросто. Розпочався він наприкінці лютого, і ось уже зараз друга половина травня, а подекуди віз і нині там, погодьтесь. Ну, от така ситуація, я про це говорив раніше і пояснював причини, чому так буде. Одна із них найголовніша – це те, що Росія не зацікавлена у припиненні війни, Путін не знає, як із неї вийти, для того, щоб не втратити для себе внутрішню політичну підтримку, для того, щоб не втратити такий Знаєте, удаваний образ мачизму цього лідера, диктатора, постаті такої, яку бояться інші, якою можна залякувати і так далі. І у зв'язку з цим, звичайно, це основна причина, чому затягується. Ну, а крім того, державний секретар США, от говорить Марко Рубіо, він висловив переконання, що єдиний спосіб просування переговорів між Україною та Росією – це особиста зустріч Трампа та Путіна. Як зазначив американський державний секретар, президент публічно запропонував провести особисту зустріч. Організація такої зустрічі вимагає певних зусиль. Тому я не можу сказати, що наразі вже планується вибір місця та дати. Але президент хоче цього, він хоче зробити це якомога швидше, відповів Рубіо. Це він сказав в інтерв'ю для CBS News. Ну, дещо так дипломатично все ж таки відповів Рубіо. Тобто він і Трампа не образив, підкреслив, що американський президент дійсно прагне такої зустрічі. А в той же час то ця фраза «організація такої зустрічі вимагає певних зусиль, тому я не можу сказати, що наразі вже планується вибір місця і дати». Ну, очевидно, що Рубіо таким чином натякає, що просто так така зустріч не може відбутися. І, мабуть, позиції сторін Росії і США на стадії підготовки до можливої такої потенційної зустрічі, вони є далекими настільки одна від одної, що потребують зараз вирішення, врегулювання, і тільки потім можна буде говорити про те, що дійсно до якої зустрічі прийдуть. Але нам би не хотілося цього, хоча цього хоче Путін. Треба сказати, що відверто, що цього хоче Путін, це його мрія, це його прагнення, щоб Америка сіла з Росією і говорила про долю світу, враховуючи, як він постійно говорить, безпекові моменти, які непокоять Росію, які можуть загрожувати територіальній цілісності Росії. Та хто на неї посягається? Це ж вони посягаються і лізуть зі своїми неоімперськими війнами. Ну і тим часом досить активно почав говорити Фрідріх Мерц, німецький канцлер. От він, наприклад, закликав Італію більше долучатися до врегулювання війни Росії проти України. Канцлер Німеччини вважає, що Італія має відігравати більшу роль у європейських зусиллях з припинення війни Росії проти України. Слова Мерца пролунали після зустрічі з прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні в Римі. Ми погодилися, що Італія повинна відігравати певну роль, сказав Мерц. Він також оголосив, що найближчими днями проведе переговори з іншими європейськими партнерами. Ми не повинні дозволити розділити себе в Європейському Союзі. Тут немає членів першого або другого сорту, підкреслив Канцлер, і цю заяву передає німецьке Deutsche Welle. Ну, дійсно, варто тільки погодитися. Ми бачимо, як Мерц намагається займати все більш лідируючі такі функції і визначати свою роль як лідера в Європі. Але питання ж тільки до того, що якщо Італія готова поставити Україні найближчим часом 400 бронетранспортерів М113, то запитання до Фрідріха Мерца, а де 400 бронемашин «Мардер» німецького виробництва? І де, наприклад, німецькі панцергаубиці артилерійські, або, зрештою, що там з далекобійними ракетами «Таурус», які ми дуже потребуємо для того, щоб нищити тили та логістики ворога. Ось, власне кажучи, питання, я думаю, що на нього теж хотілося б почути відповідь, і сподіваюся, що наші німецькі партнери будуть у цьому послідовними, коли вони закликають своїх колег і друзів із Європейського Союзу відігравати більшу роль, надавати більшу підтримку та допомогу Україні, вони будуть слугувати, вони будуть не просто закликати, а будуть надавати приклад, як це потрібно робити. Ну, а фінський президент Олександр Стубб повідомив про телефонну розмову з лідерами США та України, яка відбулася напередодні. І, за словами Стубба, в суботу ввечері він мав тривалу розмову з президентом США Трампом, а вранці в неділю з президентом України Зеленським. Зеленський терплячий, але Трамп починає втрачати терпіння, але в правильному напрямку, тобто в напрямку Путіна. Так президент Фінляндії підсумував результат розмови. Президент Фінляндії також висловив впевненість, що попри коливання міжнародної дипломатії за останні 2 тижні ситуація для України змінилася в кращий бік. Ось зовнішня оцінка, зокрема зусиль української дипломатії, лідерства українського президента, яке надається президентом Фінляндії Стуббом. Тобто зовнішня позиція, яку дійсно можна вважати в тому числі об'єктивною. Ну а тим часом Росія продовжує розхитувати Румунію. Пам'ятаєте, у мене було навіть окреме відео, де я розповідав, що в плани Кремля входить не просто відновлення Радянського Союзу. Їхній план – це Російська імперія. І це одна із частин плану, куди мають входити країни Балтії, Бесарабія, Молдова, частина Румунії, куди б мала входити Чехія, Словаччина, Угорщина, Польща. Тобто сателітами стати Болгарія, інші держави. І друга ціль – це розколоти єдність НАТО та Європейського Союзу.
Кремль дуже би влаштовувало, щоб на додачу до Словаччини, Угорщини, ще однією країною, яка каламутила б воду, стала би Румунія. Тобто притримувала, пригальмовувала ухвалення рішення Північно-Атлантичним альянсом, не поспішала, вставляла палиці в колеса, робила заяви, приїздили до Путіна на паради на 9 травня і так далі, і тому подібне. І тому спочатку Росія робила ставку на проросійського кандидата Джорджеску, який був затриманий разом зі своєю компанією однодумців, колег за звинуваченнями вчинення кримінальних злочинів, в тому числі за підозрою в державній зраді, якраз за співпрацю з російською розвідкою. А тепер от інша ситуація, тому що фактично в Румунії констатовано, що у другому турі президентських виборів перемогу дістає проєвропейський кандидат і прихильник продовження надання Україні допомоги Нікушор Дан. А Джордже Сіміон, проросійський, який виступав проти НАТО і так далі, він програє вибори. Але, власне кажучи, Сіміон не визнає цього. Він звертається до своїх прихильників, прибічників публічно і починає їх ледь не закликати виходити на вулиці, тобто не влаштовувати такого свого роду проросійський майдан. Подивимося, як буде тут ситуація розвиватися, але те, що перемагає кандидат, який є прихильником Заходу, який є прихильником України, який не сприймає і засуджує Росію за її агресію проти України, це дуже хороша ознака для нас. Тому буду спостерігати за цими подіями та іншими, які розвиваються. Ну а ви ж, будь ласка, тим часом підпишіться на мій канал, не забувайте про лайки та ваші коментарі. Для того, щоб наша спільнота чудових, прекрасних людей тільки розросталася, ставала більшою, примножувалася, і ми працювали далі в ім'я нашої України. Бережіть себе і слава Україні!